Ми продовжуємо розв'язувати рівняння, що зводяться до квадратних. І сьогодні у нас номер 754. Я вам поясню перше рівняння, а схоже зробите вдома. Х додати 3 у четвертій степені, відняти 3х додати 3 у другій степені, відняти 4 дорівнює 0. От зверніть увагу, ми тільки що розв'язували біквадратні рівняння, а вигляду АХ у четвертій додати bx у другій додати c дорівнює 0, де а не дорівнює 0. Це наше біквадратне рівняння. Далі. Ми бачимо те, що тут присутня четверта степінь і друга степінь, і воно схоже на біквадратне, але замість х у нас ціла дужка. Тому тут у нас робиться подвійна заміна. Дивіться, я хочу, щоб цієї дужки не було, бо, дивіться, дужка однакова. І там х плюс 3, і там х плюс 3. Тому ми можемо замінити на а, наприклад. І тоді ми бачимо, що можемо х плюс 3 замінити як а в четвертій степені. Далі мінус 3а у другій степені, мінус 4 дорівнює 0. І тепер ми, замінивши на а, отримали біквадратне рівняння. І ми робимо тепер ще одну заміну. Говоримо, нехай а квадрат дорівнює t. Дивіться, у нас вже замість додаткової змінної однієї з'явилося дві додаткові змінні. Тому спочатку ми знайдемо t, потім а, потім х. Дивіться, ми знайдемо t, потім а, а потім х. Але ж наша мета кінцева – це знайти х, оскільки в умові лише х. Тоді ми робимо заміну, і у нас буде t квадрат відняти 3t, відняти 4 дорівнює 0. Ну і далі можна, що можна зробити? Зробити можна за теоремою Вієта те перше і те друге спробувати. Бо дискримінант у нас більше нуля, оскільки тут мінус 4, мінус 4 на мінус 4 буде плюс. І ми говоримо, що у нас може бути 1 і 4 за модулями, але оскільки у нас при множенні ми отримали мінус 4, то одне із них від'ємне, але ж мінус 3 – це протилежне сумі, тобто сума цих чисел дорівнює 3, тоді у нас визначається мінус перед одиницею. Тому, якщо додати мінус 1 і 4 буде у нас 3, а ми пишемо тут протилежне число мінус 3, все підходить, і при множенні ми отримали мінус 4. Якщо вам незручно теорема Вієта, можна взяти, знайти дискримінант. Потім ми знайшли те перше, те друге, тобто ми реалізували оцю першу частину. Тепер робимо першу заміну. І йдемо, давайте я позначу зеленим кольором. Да? Пишемо, що а квадрат дорівнює мінус 1 і а квадрат дорівнює 4. Пам'ятаємо, що квадрат не може бути від'ємним, тому перше рівняння а квадрат дорівнює мінус 1 не має розв'язку. У другому рівнянні а перше дорівнює корінь квадратний з 4 2, а друге мінус корінь квадратний з 4, тобто мінус 2. Тобто ми реалізували, знайшли а. І тепер ми вже робимо останній крок, візьму синій колір, робимо заміну наступну. Пам'ятаєте, х плюс 3, пишемо х плюс 3 дорівнює 2, або х плюс 3 дорівнює мінус 2. І розв'язуємо окремо рівняння. Перше 2 мінус 3 мінус 1, це х перше, другий х мінус 2 мінус 3 мінус 5. Таким чином ми розв'язали рівняння, в якому була подвійна заміна. Тобто ми спочатку дужечку замінили на а, перейшли до біквадратного рівняння. Потім зробили заміну, понизили степінь рівняння і перейшли до квадратного рівняння, замінивши а квадрат на t, розв'язали квадратне рівняння, знайшли t і потім реалізували схему від t до а, від а до х і знайшли корені нашого рівняння. Так, таким чином я теж багато не буду задавати вам домашньої роботи, а лише за такими рівняннями, як я тільки що вам пояснила. Тому домашнє завдання номер 754. Я зробила перший пункт, ви зробите другий, третій і четвертий. І 755, перший, другий, ну, повністю номер. І далі, до речі, ну, я не буду зараз давати щось, що відрізняється від того, що я пояснила, щоб ви от відпрацювали навички розв'язання за цими номерами.